Привіт! Привіт, долоньки! Хлоп, хлоп, хлоп. Привіт, ніжки! Топ, топ, топ. Привіт, щічки! Хлюп, хлюп, хлюп. Привіт, губки! Чмок, чмок, чмок. Привіт, носик! Бі, бі, бі. Доброго ранку, малята! Діти, послухайте, будь ласка, українську дитячу пісню. Можна виконувати нескладні рухи.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня.
Про кого ця пісенька? Так, про кицю. Як її лагідно називають? Киця, кицюня, мурка, манюня. Що робила киця? Спала, дрімала, спіймала мишку, муркотіла, личко мила, молочко пила, хвостиком махала. Відгадайте загадку і дізнайтесь, хто сидить у кошику, хто з хвостиком і з вушками, кого лапки з подушками, як ступа ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від
Хтось муркоче, спозаранку спати хоче.
кішки, правильно.
Не зімкнула вона вічки, все шукала.
Діти, це кішка Мура. Вам подобається? Привітаємось з Мурою. А як кішка привіталася б з нами? Мурка пухнаста, красива, м'якенька, добра, лагідна, приємна. Яка Мурка красива? У неї м'яка шерсть, пухнастий хвіст, а де у кішки вушка? Вуса дивовижної краси, зірки очі, якими вона бачить навіть вночі, маленькі лапки, в яких є кіхтики. Кіхтиками кішка дряпається і ловить мишей. А зараз послухайте забавлянку про кицю.
Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. Я у бабці під столом їла кашку з молоком.
Киця любить, як по спинці глажу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикнути їй за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є, і не їсть. Ось, малята, ви послухали віршик про кицю. Ану скажіть, що любить киця? Так, киця любить молочко. А за що може сердитися наша киця? Так, за те, що ми її смикаємо за хвіст. А чому вона не п'є й не їсть? Так, бо ми її образили. А скажіть, будь ласка, кицю можна ображати?
Ні, кицю не можна ображати. Мені здається, Мурка дуже втомилася і хоче спати. Давайте покладемо її в кошик і погладимо. А поки киця спить, пропоную зробити їй подарунок – зліпити її портрет з пластиліну. А щоб краще працювали наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Киця ниточки мотала і клубочки продавала. По три гривні за клубочок, всі купуйте, хто захоче. Кошеня може бути виконане із пластиліну будь-якого кольору. Головне, щоб тобі було до душі цікаве ліплення. Матеріали для ліплення: один цілий шматок пластиліну, колір за бажанням, трішки чорного, дощечка та стека. Ділимо цілий шматок пластиліну стекою навпіл. Беремо одну половину брусочка та розімнемо до м'якості. Потім витягуємо в ковбаску, помістимо між долонями і розгладимо поверхню. Стекою надріжте обоє кінці підготовленої ковбаски, просуваючись уздовж заготовки. Надрізи повинні бути приблизно однакові по довжині, центральну частину залиште незайманою. Підніміть одну сторону ковбаски вгору, зігніть деталь так, щоб вийшов тулуб кошеня. Тепер беремо другу частину пластиліну і також стекою ділимо навпіл для голови та хвоста. Далі з однієї частини пластиліну формуємо кульку голова та дві маленькі вушка. Наліпіть маленькі кульки на велику кульку для щічок, додайте рожеву крапельку, носик. Прикріпіть на голову трикутні вушка, зробіть маленькі зелені очі. З тонких чорних пластилінових ниток зробіть вуса та прикріпіть до щік. Зберіть фігурку кота, скріпивши голову з раніше підготовленим зігнутим тулубом. На задню злегка підняту частину прикріпіть довгий вигнутий хвостик. Ось таке грайливе і миле кошеня з пластиліну у нас вийшло. Це чудова іграшка, виконана своїми руками. Тепер зліпити кота з пластиліну не складе великих труднощів. Ось такий милий котик вийшов у мене. А який котик вийде у вас? Я думаю, вам цікаво буде спробувати виготовити таку гарну іграшку.
Мурка, манюня.